Залишити свою роботу на одну годину та вийти на вулицю, аби висловити протест щодо дій чинної влади. Це чергова ініціатива від новоствореного всеукраїнського страйкового комітету, яку оприлюднили і буковинські опозиціонери. Представники політичних сил «Свободи», «Батьківщини» та «Удару» в Чернівецькій області повідомили про створення страйкового комітету та про початок загальноукраїнського страйку. Вимоги до влади – повернення до Конституції дві тисячі четвертого року, відставка уряду та президента. На місцевому рівні страйкарі вимагатимуть відставки Михайла Папієва та голови обласної ради пана Михайла Гайничеру. Попереджувальний страйк відбудеться вже тринадцятого лютого.
Кожен на- на своєму робочому місці просто не виконувати свою роботу. Інші, е, хто вільний, виходить завтра для підтримки страйкому на центральну площу. Тобто це попереджувальний, це говорить про те, що ми заявляємо, що ми з завтрашнього дня починаємо існувати, що ми з завтрашнього дня готові приєднатися до всеукраїнського безстрокового страйку.